Renault Trafic в довгій базі. п'ятнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, пасажир дев'ять місць, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил. Так, номер є, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, то зачинено, на жаль. Так, звідси буде видно стан керма. Так, зараз з іншого боку буду показувати. Так, сонечко трошки засвітлює. Погано видно. О, так буде краще. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, тут вже затоновано сильно. На жаль, на жаль, не видно нічого. Так, є парктроніки. Ford Tourneo Custom. Так, тринадцятого року, два і два дизельний двигун, сто чотирнадцять кіловат, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. шістнадцять, ага, дякую, шістнадцять дев'ятсот ціна. Номер телефону видно. Так, є підігрів лобового. Власник підказує, авто відчинене, показує детально. Так, це у нас чорний металік колір. Показую, як він виглядає, якщо нам сонечко не буде дуже заважати. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Він виглядає. Так, ще спробую. Так, звідси покажу. Зараз ще спробую з того боку. Так, відчинений добре. Так, то у нас вісім місць. Дві бокові розсувні дверки. Зараз хвилинку. Так, є фаркоп, парктроніки. Мерседес Віто. Пасажир вісім місць. чотирнадцятий рік, два і два дизель, сто кіловат, двісті тисяч пробіг, п'ятнадцять сімсот ціна, номер нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят нуль один шістдесят сім. Так, по можливості вам покажу всередині, якщо щось буде видно.
Мультикермо. Так, коробка, здається, шестиступенева механіка. Так, два місця спереду. Значить, там ще два ряди по три. Але не видно, на жаль. Є фаркоп. Renault Trafic в довгій базі. шістнадцятий рік, дванадцять, ой, перепрошую, сімнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті шістдесят тисяч пробіг, номер нуль п'ятдесят сім сім дев'ять сорок дев'ять десять. Виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так. Є парктроніки. Так, зараз ще з того боку покажу з дозволу власника. Дозвольте. Дякую. Так, це у нас пасажир дев'ять місць. Оригінальний.
Ви розказуйте, бо я дивився ваші ютуби, то трошки слабо.
<laughs> Зараз покажу. Так, бачите, є всі пічки, обдуви.
Прошлий базар ми були в неділю.
Є. Все, за деталями вже до власника.
А я покажу, бо хай подивиться ця.
Nissan Primastar в довгій базі. О, оригінальний пасажир, десятий рік, два і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна. Дев'ятимісний, ззаду обдуви, є пічка. Так, сподіваюсь, вам видно. Так, авто, на жаль, зачинене, тому детальніше показати немає змоги. Renault Trafic в довгій базі шістнадцятого року. один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, одна турбіна є у двигуна, довга база, так то я сказала, кондиціонер, навігація, датчик світла, шкіряний салон, камера заднього виду, підігріви сидінь. Так, це у нас пасажир дев'ять місць, шістнадцять чотириста п'ятдесят ціна, номер є. Так, авто, на жаль, зачинене, затоноване. Спробую щось з того боку показати, можливо, буде видно. Хоча б трошки. Так, салон. Так, сподіваюсь, вам трохи видно. Мені взагалі. Так, по даху також не бачу. Не бачу, на жаль.
Парктроніки. Деталі вже за телефоном. Opel Vivaro в короткій базі, вантажу пасажир. Так, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Мій номер телефону. Так він виглядає в салоні. Є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, тут ще три місця, шість місць. Так, тут у нас вантажне відділення. Так, ну по колу. Зараз ще з іншого боку покажу. Opel Vivaro, вантажопасажир в довгій базі. Шостий рік. Двохлітровий дизельний двигун. Так, вантажопасажир шість місць. Є кондиціонер, електропакет. Резина, два комплекти. вісім триста п'ятдесят ціна. Так, номер нуль шістдесят сім триста шістдесят один нуль чотири сорок. Так, авто затоноване, тому не обіцяю, що буде видно. Ну так, тут взагалі не видно. Fiat Talento сімнадцятого року, двадцять п'ять чотириста ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, хороша комплектація, вісімдесят шість тисяч пробіг. Так, номер, на всякий випадок диктую, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят п'ятнадцять сорок три. Це в нас аналог Трафіка та Вівару. Так гарно зроблений салон. Зараз буду детально показувати, наскільки це нам сонечко дозволить. Так, два місця спереду. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так, отут, отак от воно обшите. Так. Так він виглядає з цього боку. Йдемо в салон. Так, це у нас довгій базі. Так. В салоні п'ять місць. Це разом вже буде у нас сім місць. Сидіння оборотні. Е, є столик. По можливості показую. Тут ще сидіння.
Ні, її ще не було, воно десь зараз має піти мене покрити.
Так, показую, як виглядає стеля. Є обдуви.
Їду.
Що ви не підкурите, то ззаді кришку багажника десь не
Ага, є камера заднього вигляду, фаркоп. Так, ага, і ще є зарядка на розетку вихід. Дякую. Peugeot Expert. Тіпі. Це у нас оригінальний пасажир. дванадцятий рік, дванадцять вісімсот ціна. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Це у нас Aisin японський, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, восьмимісне авто, номер є. Так, показую детально автомобіль. Так, ну, сонечко нам трошки засвітлює. Сподіваюся, вам трошки видно. Так, так виглядає автоматична коробка. Клімат-контроль. Так, так, дві бокові розсувні дверки. Тут у нас шість місць в салоні. Так, є. Так, є парктроніки. Прошу? Ага, камера є. Заднього виду. Не помітила. Так, так виглядає багажне відділення. Opel Vivaro в довгій базі. дванадцятий рік, одинадцять шістсот ціна, так, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, тут номер.
Оригінальний пасажир, кондьор Вебасто.
Так, це у нас, ага, є Webasto, кондиціонер, оригінальний пасажир.
Кондьор.
Зараз буду показувати, як воно все виглядає. Так, якщо сонечко нам не завадить. Так, в принципі, гарно видно. Три місця спереду. Так. Шестиступенева механіка. Так, про кондиціонер вже сказали, є дисплей. Так, так він виглядає з цього боку. Так, зараз сподіваюся, відчинено. Так, є. Так, дев'ять місць. Шість всередині. Бачите, як він виглядає. Так, є колонки.
Ага, з вашого дозволу, якщо можна. Так, є парктроніки, і так виглядає так, багажне відділення. Так, сонечко нам трошки... О, засвітлює. Так видно буде. Renault Trafic в короткій базі, вантажу пасажир. дванадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті десять тисяч пробіг. Тріщина по лобовому видно. Так, шестиступенева механіка. Є пошкодження водійського сидіння. Тут дубль кабіна. Так, є фаркоп. Opel Vivaro в довгій базі, пасажир чотирнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, двісті тисяч пробіг. Тут є номер власника. Ага, там є підтвердження по пробігу. Власник підказує. Так, показує, як він виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, це пасажир дев'ять місць, дві бокові розсувні дверки. Зараз покажу, як воно виглядає. Так, і ще ряд сидіння. Так, зараз зачиню. Так, є ще парктроніки. Мерседес Віто. Сьомий рік, дев'ять двісті ціна. Так, Віто сто одинадцять. Так, не вказаний об'єм двигуна. Тут є номер телефону, можна уточнити всі деталі. двісті вісімдесят одна тисяча пробіг. Можливий обмін. Заглянемо власник. Власник, може, є десь поряд. Показую поки з цього боку. Так він виглядає. Шестиступенева механіка.
Opel Vivaro в короткій базі. Восьмий рік, вісім сімсот ціна, двохлітровий дизель. Так, номер телефону є ось тут. Так, показую, як він виглядає в салоні. Так, сподіваюсь, вам видно, шестиступенева механіка, та тут спереду три місця. Так, в салоні є столик і ще п'ять місць. Так, в принципі, гарно видно. Так. Хіба що дах. О, трошки видно. Так, друзі, надійшов власник, є можливість показати салон детальніше. Так. Столик.
Двохлітровий,
Так, так, то я вже казала, поки вас не було там націночка.
дві тисячі восьмий рік. Я власник.
А, це авто від власника.
Машина не фарбована ніде.
Ага, і нема підфарбувань по кузову. Так. Ford Tourneo Custom п'ятнадцятого року. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, чотириста двадцять вісім тисяч пробіг. Тут є номер телефону власника. Так він виглядає. Так, сидіння без, без пошкоджень. Кермо, мультикермо. Шестиступенева механіка. Є кондиціонер. Так, зараз ще покажу з того боку. Там дев'ять місць він, та йде? дев'ять місць. Ага. Так виглядає. Ще ряд сидінь і дах. Так, тут є люк і парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі. п'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, оригінальний пасажир, сорок тисяч пробіг. Тут є номер. Дві бокові розсувні дверки. Так, авто зачинене. На жаль.
Три місця спереду. Так він виглядає. Ну, кондиціонер, звичайно, шестиступенева механіка. Так, в салоні ще... Ага. Так вам видно не буде, напевно, шість місць. Затонований. Мерседес Віано. Рідко трапляються такі на ринках. дванадцятого року, двадцять сім шістсот ціна, трьохлітровий дизель пригнаний з Німеччини, на пневмопідвісці, панорамний дах, сто сорок тисяч оригінального пробігу. Так, номер є. Так, з доз-, дозволу власника показую вам він-код для перевірки, власник дозволив. Так, я, правда, не знаю, як вам його точно показати. Не в тому форматі. Ну, у всякому разі, от фіксую, має бути видно. Так, шкіряний чорний салон. Спереду два місця. Є люк, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, тут у нас дві бокові розсувні дверки, є столик і ще п'ять місць. Так виглядає. Так, і панорамний дах. Так, зараз зачиню. І парктроніки. Nissan Primastar, коротка база, одинадцять шістсот ціна, тринадцятий рік, двохлітровий дизель сто п'ятнадцять кінських сил, пасажир дев'ять місць, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Бачите номер. Так, я з дозволу власника добрий день покажу, як він виглядає. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, я зараз покажу в салоні всередині. Так, салон гарно обшитий.
А ті мотори, я був на сервісі, казала, одні з самих кращих.
Робили це один Renault, а майстри казали, що це Nissan, це японський мотор тут стоїть.
Багажне відділення.
То, що лише Renault кладе свою валювання.
Мерседес Віто п'ятого року, шість вісімсот ціна. Так, авто від власника, пасажир сім місць, можливо ще торг. Так, об'єм двигуна не вказаний, сто одинадцять кінських сил, чотириста дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Номер є. Так сильно затонований, тому... Ага, вам буде видно, мені не дуже. Шестиступенева, здається, механіка. Так, тут ще два місця і три ззаду. Ну, на жаль, нема змоги повноцінно показати. Так, по кришці багажника явно видно сліди корозії. Opel Vivaro в короткій базі, вісім сімсот ціна, шостий рік, авто в рідній фарбі, один і дев'ять дизель, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Номер тут. Показую авто. Так, хвилинку. Є. Так, в чохлах не буде видно стан сидіння, на жаль, і керма. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Зараз ще загляну в салон. Так. Разом у нас дев'ять місць. Є ще фаркоп. Opel Vivaro, довгій базі. Ага, цінничок там. Зараз покажу. Так, восьмий дев'ятий рік, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, два і п'ять дизель, сто сорок кінських сил, вантажопасажир, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, головне, номер видно. Там ще якесь додаткове, ага, свіжо пригнане авто. Так, показую, як виглядає. Так, тут авто в чохлі. Е, так, ну пошкоджень, е, ну, візуально непомітно, але треба дивитися детальніше. Так воно виглядає, є кондиціонер. Так, спереду два місця і ще три ззаду. Далі йде дубль кабіна. Вантажне відділення.
Так. Фаркоп є, парктроніки.